Всім привіт! Е, Ну що, знову поговоримо з вами про крипту. Е, Біток е, уже нарешті оновив свої нові історичні вершини. сто двадцять дві тисячі, ну майже, майже оновив, тому що останнього разу він був сто двадцять три, але зараз уже поступово-поступово підходить і, можливо, вже на цьому тижні ми дійсно вже там побачимо і сто двадцять п'ять тисяч доларів. Але е, ви знаєте мої думки, я не раджу ні в якому разі вам сьогодні купувати біткоін. Ні на короткий період е, спекуляція, там, умовно місяць, два, е, ні на довгострок. Чому? Е, тому що люди одразу себе обманюють цією думкою, що, ну, себе заспокоюють, вірніше, що я от біткоін не встиг купити раніше, коли він там набагато дешевше коштував, я хоча б зараз його придбаю, щоб він в мене був, щоб не пропустити оцей великий рух. А якщо він там не зросте сьогодні, то я там буду холдити його три-п'ять років, нічого страшного. І тим самим просто виправдовують свої рішення, купуючи його дуже дорого сьогодні. І, можливо, це його вже абсолютна вершина, де дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків руху він уже за ці три роки вже вичерпав. Дивіться, в чому поганий підхід саме купувати зараз? Тому що люди себе обманюють. Дуже мало хто зможе витримати потім просадку ринку на сімдесят п'ять відсотків. Умовно, ви сьогодні купуєте по історичних вершинах після семикратного зростання активу. І кожного циклу біток падає там на сімдесят відсотків плюс. Тому те, що ви сьогодні вкладаєте кошти, є дуже високі шанси через рік, через два роки побачити падіння десь у три-чотири рази. І абсолютно запросто. Тому інвестована, наприклад, тисяча доларів, вона може перетворитись е, в якийсь момент там, на триста доларів, на двісті п'ятдесят доларів. Чи буде вам комфортно бачити таку просадку е, саме на ту суму, яку ви інвестуєте? Чи зможете ви пережити, перетерпіти і не продати в той момент? Ну, якщо ви можете відповісти, що так, ну, можливо, додавайте, але сьогодні немає ніякого абсолютно виправдання для того, щоб купувати біткоін. Є сенс його купувати на падіннях, на падіннях, але не після семикратного росту і не тоді, коли він знаходиться на своїх вершинах і саме у дуже сильних зон супротиву. Зараз, звісно, є позитив. От п'ятнадцятого серпня на Алясці Путін з Трампом зустрічається, нібито, можливо, і українська сторона там буде теж присутня. І вже там і російські масові засоби інформації Вже налаштовують пропагандою своє населення, що ось нарешті вже С В О буде завершено. Ну, тому загалом для всього світу завершення війни в Україні – це добре. Неважливо, на яких умовах, головне, щоб просто бойові дії завершились. Для інвестора по всьому світу, я маю на увазі, не в інтересах України. Тому е, зараз ось ці всі переговори, зустрічі, звісно, інвесторами в світі сприймаються як позитив. Тому зараз е, інформаційний простір загалом у світі є позитивний, і для інвестицій він є сприятливим середовищем. Тому зараз от те, що дивимось на фондовий ринок ес енд пі п'ятсот, ще є можливість куди далі продовжити рух. Так, він вже, я сумніваюся, що буде якимось значним. Тут уже теж дуже вичерпаний потенціал росту, але тим не менш, ще є запас ходу по ес енд пі п'ятсот. І це дуже добре, тому що оцього росту там три, п'ять, десять відсотків по ес енд пі, по NASDAQ, по технологічному індексу достатньо для того, щоб крипта показала альта, саме другорядна криптовалюта, середня і дрібна капіталізація, щоб показали свої ікси прибутку. Зараз, до речі, останні оці роки літає міф серед блогерів, і всі чомусь там думають, що треба друк нових коштів, запускати друкарський станок дуже активно для того, щоб росла крипта. Та повірте, для альти взагалі не потрібен друкарський станок. Ну, для бітка він не потрібен, для того, щоб біток ріс. І я це довів, я вам говорив це в двадцять другому році, що не потрібно, щоб там був друкарський станок, щоб ріс біткоін. Оцей рух біток зробив без друкарського станку, практично. Тому для альти тим паче друкарський станок не потрібен. Викиньте ці дурні думки з голови, тому що крипта – це капіталізація зовсім невелика, бітка там вище. Давайте ми зараз подивимося, я вам точно скажу, щоб не збрехати. Market cap чотири трильйона доларів. Всього-навсього всього крипторинку. Це в порівнянні із на фондовому ринку однією компанією Nvidia, або одна компанія Microsoft, або Apple. Тобто це весь крипторинок. Тому, повірте, ліквідності тут не потрібно дуже багато для того, щоб качати цей ринок. Так, для бітка треба трішки більше, а для альти це взагалі сльози. Тому друк коштів не потрібен. Достатньо тієї ліквідності, яка зараз є в системі. Повірте, вільні кошти є. Але вони просто сидять зараз в очікуванні на заборі, коли будуть кращі часи. От коли дадуть зелене світло інвесторам, скажуть, от уже тепер можна. От тоді люди понесуть гроші, але ви повинні розуміти, що тоді вже дорого буде і тоді вже ціни будуть дорогі, невигідні. А тепер ще один міф, давайте я його теж розвію зараз. Люди чекають е, зниження відсоткової ставки у Штатах. Е, Це обґрунтовується тим, що це йде стимулювання економіки, тобто відсоткові ставки опускаються, кредити є більш доступні для бізнесів, і це якби буде стимулювати економічну діяльність, і тим самим буде економіка запускатись. Зараз вона от якось так трішки притуплюється, сповільнення економіки сьогодні йде от по Європі дуже добре замітно, по Америці, в принципі, ще доволі нормально. І люди думають, що от почнуть відсоткову ставку опускати, ось тоді все буде добре, економіка знову оживе, все буде просто в шоколаді. Але ви подивіться історію, що коли починають опускати відсоткові ставки, то це починається тріндець в економіці. Тобто е, якраз і запускають це стимулювання в той період, коли вже бачать, е, що економіка не справляється, що вона не витягує, що вона не може оговтатись, і їй треба стимулювання. І бувають періоди, коли, умовно, відсоткова ставка, коли опускається, то вона допомагає запускатись, але все одно це проходить якраз кульмінація кризи, тоді, коли починають опускати ставки. Тому е, мій меседж, що бійтесь опускання ставки, бійтесь. І не треба зараз її чекати, хай краще вони отак знаходяться стабільно десь от по одних відмітках, там чотири з половиною зараз по Америці, вже тримаються скільки? шість засідань підряд. І нехай краще вони будуть такі, як є сьогодні, аніж вони будуть опускати. Тому що коли будуть опускати, то це, наприклад, Еф Ер Ес, вони визнають, що в економіці дійсно проблеми і дуже серйозні, дуже серйозні, тому вони будуть дуже швидко потім опускати відсоткові ставки. От коли вони дуже різко опускають, це в економіці прям дуже погано і фондові ринки валяться. А крипта, звісно, буде валитися в тому числі і навіть ще більше. Тому зараз поки що я не думаю, що відсоткові ставки будуть, ну, ось нещодавно було засідання, наступне сімнадцятого вересня. Тому е, зараз, можливо, навіть сімнадцятого вересня не будуть їх ще опускати, будемо бачити, але якихось сильних опускань, ну, навряд чи будуть. Поки що е, друку коштів не планується, я сумніваюся, що вони будуть. Навпаки, що от коли буде, ми будемо далі заходити в ще глибшу кризу, тільки тоді, коли кульмінація кризи, коли прям буде все дуже погано, коли будуть активно опускатися відсоткові ставки, ось тоді лише є можливість почати друкувати, вливати ліквідність, вливати нічим не обезпечені долари. Так як це було під час пандемії в двадцятому році, прям в розпал коронакризи, ось тоді почали моментально вливати там трильйони доларів. І так само це було в пік кризи іпотечної в дві тисячі восьмому році. Тобто це відбувається не перед кризою вливання ліквідності, а саме в період самих поганих часів, в період кульмінації, коли вже відсоткові ставки опустили і вже нема куди їх опускати, і це вже не допомогло, і ось тоді тільки будуть вони підходити до вливання нових коштів, до друку коштів. Тому зараз, повірте, ніякого друку не буде, і відсоткові ставки, будь ласка, зараз не чекайте, що це буде хороша новина, тому що опускання це саме буде погано для ринків, і якраз тоді піде той обвал ринків разом із опусканням відсоткових ставок. Ну от, от якось так. Тому зараз, давайте зараз знайду, по фондовому ринку зараз теж ми вже формуємо не дуже таку хорошу історію, продовжуємо ще по інерції тягнутись, але пам'ятаєте, я вам говорив, що от під час торгових воєн весною не треба було панікувати, і, скоріш за все, це не буде те глибоке падіння і глобальна криза. Ринки так не розвертаються. Вони розвертаються після ажіотажу і ейфорії. Сьогодні ще, ну я б не сказав би, що є такий стан, але вже є такий до, до позитиву. Ми вже від негативу у весною, зараз вже переходимо до, від нейтральної зони до позитиву, але цей період ще тільки починається, тому він ще має певний період продовжитися, і лише потім вже треба буде дійсно насторожитися, коли середня дрібна капіталізація і на фондовому ринку, і на крипті вони почнуть уже дуже сильну дохідність давати. Ось тоді вже буде розігріватися цей ажіотаж, впевненість людей у завтрашньому дні, люди будуть впевнено нести гроші на фондовий ринок, на крипту, і ось тоді потрібно бути дійсно дуже-дуже сильно настороженим. Тому зараз по фондовому ринку теж не раджу вам брати ес енд пі п'ятсот і NASDAQ, тому що вони, як і біткоін, доволі сильно переоцінені. Якщо говорити про крипту, так, можна брати альткоїни, це саме дрібна і середня капіталізація. Тут короткостроково можна забрати хороший прибуток. А на фондовому ринку можна брати саме захисні сектори економіки, такі як нафтогазові, агрооблігації. Оце те, що можна звертати на сьогодні увагу. Тепер давайте по ефіру. Ефір – це доволі теж така спекулятивна історія, коли біток останні три роки зростав, а ефір знаходився, в принципі, внизу, щось трішки пробував зростати, але потім весною теж пішов у піке і прям зайшов у зону, де більшість ринку були в збитку. Теж, пам'ятаєте, в телеграмі вам в пості писав таку психологічну трішки підтримку, що не потрібно продавати і боятись, тому що це зараз хороший період закладати фундамент майбутніх прибутків, тому що потенційний прибуток ваш формується не тоді, коли актив росте, а тоді, коли він навпаки падає. І чим нижче ви його в більш глибоку кризу візьмете, чим по кращим дешевших цінах, тим більший у вас потім потенціал прибутку. Сьогодні потенціал по ефіру, ну, він є, звісно, але він вже доволі вичерпаний. Тобто, можливо, навіть і двох іксів тут потенціалу немає. Тому особисто ми в клубі вже сьогодні ефір новим людям не додаємо. Ті, хто встигли по півтори тисячі, ми дуже круто в клубі закупили. Ті люди сьогодні тримають. Крайня точка у нас була до дві триста, ну максимум до дві п'ятсот. Ще тут закривав очі по дві п'ятсот, ось тут в цьому боковику ми додавали. Але Не потрібно засмучуватись, якщо немає ефіра, то не потрібно його зараз наздоганяти, тому що, ну і також не потрібно дивитись на ефір і думати, що я там втратив можливість і що це погано, що він росте. Ні, це він до-, це добре, що він росте. Чому? Тому що він буде тягнути за собою весь широкий ринок, це дрібну і середню капіталізацію. Так, біток уже тут немає що зараз чекати і, мабуть, ближче два роки. А от е, зараз ефір дуже добре, що він зростає, тому що він може потягнути за собою всю альту. Давайте ми зараз ще по домінації подивимось. Домінація нарешті шістдесят п'ять відсотків, тобто домінація бітка до всього ринку. шістдесят п'ять відсотків всієї ліквідності було в бітку, і сьогодні нарешті вже починає знижуватись до п'ятдесяти дев'яти. Тобто це що означає? Капіталізація ринку росте, а домінація бітка падає. Тобто нові інвестиції, які заходять в ринок, вони заходять вже здебільшого не в біток, а вони заходять у ну, все, що нижче бітка. Ефір і все, що нижче. І це дуже-дуже добре. Потенціал е, до зниження домінації я десь розглядаю в зоні до сорока восьми. сорока восьми, ну можливо сорок п'ять це прям вже дуже такі критичні точки. Там дуже сильна зона підтримки, і навряд чи ми сьогодні будемо кудись там падати до сорока, тридцяти восьми. Теж бачу, зараз багато блогерів на Ютубі про це розповідають. Але, ну, я сумніваюся, що в цьому циклі буде настільки прям великий ажіотаж, настільки потужний альтсезон, що ми прямо аж дійдемо до сорока, можливо, тридцяти восьми і нижче. Ні, сьогодні альтсезон, я думаю, шанси є, звісно, дуже високі, але він не буде прям таких величезних масштабів, як це було там в двадцять першому році чи тим паче в вісімнадцятому. Ні, це альтсезон не тих розмірів. Сьогодні немає того ажіотажу і в нас немає стільки запасу часу, щоб цей е, ажіотаж розігріти. Ажіотажу до альти сьогодні немає. Сьогодні інтерес до альти взагалі е, там дуже-дуже низький. І його розігріти це потрібен все одно якийсь період. От в вісімнадцятому році там був альтсезон, там в два цикли, там в сімнадцятому році був перша хвиля росту альти, потім ще там ближче до вісімнадцятого. І так само двадцятий, двадцять перший, там двома заходами такий альтсезон був. Але сьогодні, ну, його немає. У нас <laughs> один заход в листопаді був, і то це не альтсезон, це його, як кажуть, жалка пародія, тому що там лише, можливо, монет десять-п'ятнадцять, лише тільки повний потенціал свій показали, там ікс ар пі, Stellar, HBAR, там, Solana і так далі. А весь ринок сьогодні стоїть. Тому зараз є можливість там від трьох до п'яти іксів, по деяких проектам є дійсно там потенціал у десять ікс, але таких проектів насправді сьогодні не так-то і багато.
Щоб дійсно вони були фундаментальні, класні проекти, і щоб могли такий потенціал показати. Звісно, є, але ну, треба вибірково дивитись, шукати, знаходити такі проекти. Зараз домінація ефіра, ви бачите внизу синій графік, із шести-семи відсотків до дванадцяти. Тобто вже в два рази ефір починає обганяти ефір по ефективності, по росту. І це дуже-дуже-дуже добре. Давайте зараз ще подивимось з вами на індекс Altcoin Season. Тобто ми бачимо, що нарешті після піврічного вмирання альти, викачування з неї ліквідності, люди дуже активно півроку її продавали, тому що там було дуже негативний інформаційний простір. Зараз нарешті вона починає оживати і тренд починає змінюватись. Тобто ліквідність нарешті починає вже більш активно йти саме в альту. І сьогодні altcoin season, він там раніше був, от оранжева лінія, по п'ятнадцять в самі кризові такі періоди, там початок літа, весна. Сьогодні він уже тридцять вісім. І це насправді дуже добре, тому що сьогодні є проекти, які вже там іксують. Деякі вже починають розвертатись, вже там дуже класні по теханалізу розворотні фігури. Якщо подивитись, наприклад, на індекс Others, це все, що нижче топ десять на крипторинку, то по капіталізації саме, то сьогодні капіталізація цих монет загалом сумарно триста вісім мільярдів доларів, але, я думаю, потенціал є вище одного трильйона доларів. Якщо поглянути на саме альтсезон, який був у двадцятому-двадцять першому році, то тут від попередньої вершини зробили шість іксів у капіталізації. Я не думаю, що ми сьогодні зробимо шість іксів від оцієї попередньої вершини, от саме від оцієї. Але, але, але є дуже хороші шанси, що хоча б в два рази меншу дохідність, тобто не шість, а три. три ікси є абсолютно всі можливі, можливості, щоб нам сходити. Тобто десь, ну скільки, там було чотириста п'ятдесят мільярдів, ну десь вище одного трильйона доларів до півтора трильйона доларів. В принципі, можливості у нас є. От оцей запас, це ключова зона, куди ми будемо зараз рухатись. Дуже довго ми тут знаходимось, дуже добре тут акумуляція вже пройшла, об'єми серйозні дуже зайшли, тобто це означає, що тут відбулося перерозподілення капіталу. Тобто ось тут люди без досвіду залетіли, ось тут об'єми заходили, а тут унизу зараз вони попрощалися із своєю альтою. Після оцих трьох страшних років їх вже виморило дуже сильно, дуже Сильно відбите бажання знаходитись в альті. Краще йти в біток, який сьогодні вже там сім іксів планомірно дає. От в людей є віра у біткоін, а в альту немає, тому що альта сьогодні не зростає. І це капіталізація, але якщо ви окремо якусь е- монету відкриєте, то вона там просто внизу знаходиться, там три роки в накопиченні. Якщо це там хороший актив, то він просто внизу лежить в якомусь там коридорчику. Якщо, звісно, поганий проект, то його постійно планомірно зливали і він постійно оновлює дно. Тому дуже важливо ще обирати правильні активи, щоб вони не робили там від своєї попередньої вершини сто іксів униз, а хоча б там до десяти іксів. Ну, це хороші проекти. Тобто від оцієї вершини мінус десять іксів просадка. Це допустимо, це ще нормально, ну там до п'ятнадцяти хоча б іксів. Але якщо там просідає мінус п'ятдесят, мінус сто іксів і більше, тобто коштував він сто, а сьогодні долар, ну якби це вже прям щось дуже-дуже недобре. Тому зараз, давайте підзагальню, по альті, по альті я зараз чекаю дуже хороший рух, тому що ефір, де він тут у нас, ось тут, в нього є ще запас ходу, ну, трішки менше двох іксів. І саме в оцій заключній другій фазі, от він першу, е, першу частину росту, вже першу половину росту він вже зробив дуже добре, і він, як ви бачите, він прискорюється. Тобто в нього чим вище він йде, тим менше йдуть відкати і тим швидше він росте. І якраз от в другій половині історично відбувається альтсезон, коли починають стріляти альта. Тобто це якраз настає той момент, який, можливо, ми чекали оці довгі три роки перебування в альті, коли дійсно нарешті вона може почати ріст. Звісно, альта – це специфічний і складний актив, в якому висидіти дуже важко і заробити дуже важко, тому що він три роки не показує прибутку, а сьогодні ще навіть на історичні низи свої пішов, тобто на, по тих цінах, які були там в двадцятому році, там, чи взагалі там ще раніше. Ну, тобто, звісно, психологічно це дуже важко, але е, тут заробляти можна, і за рахунок оцих сильних гойдалок і цієї специфіки активу можна заробляти навіть набагато більше, ніж на бітку ефірі. От за рахунок цього і є ця дохідність, тому що тут люди мають меншу віру, і вони дуже легко сюди залітають на рості, і так само дуже легко продають потім, коли починаються падіння або довго нас возять у цьому боковику внизу, ну тобто от в цей період. От, от тут внизу. От по ефіру теж була подібна історія у дев'ятнадцятому, двадцятому році. Теж було дуже сильне розчарування, але потім ефір зробив там близько тридцяти іксів. Звісно, я не можу, ну, не хочу вам казати, що зараз там кожен проект зробить тридцять іксів, ні, такого не буде, але там від трьох до десяти іксів по класних фундаментальних проектах дійсно забрати сьогодні можна.
Тому, якщо у вас немає досвіду роботи із альтою, ви можете долучитись сьогодні в команду Інвестклубу. Ми на сьогодні тримаємо один портфель, повний комплект — це п'ять монет, один з них — це ефір. Тому <clears throat> ті нові люди, які сьогодні заходять, звісно, ефіра я вже не додаю, тому що немає потенціалу три ікси потенціалу. Але є альта, де потенціал є від трьох до десяти іксів, в середньому на портфель, якщо всі активи відпрацьовують, то це десь від шести до восьми іксів на інвестицію. Тобто співвідношення ризик-прибуток десь один до семи. Це якщо всі активи відпрацьовують. Ну, насправді це дуже хороший, хороше співвідношення і є сенс інвестувати. Я не можу сказати, що ризиків немає, звісно, вони завжди є, але той потенціал прибутку він виправдовує для того, щоб вкладати сюди кошти. Ну, звісно, треба правильно до цього підходити і до ризику, і до тих активів, які ви відбираєте, і мати готовий план, де ви будете виходити, і мати, звісно, досвід. От коли у вас ці всі речі зроблені правильно, тоді можна дійти до результату. Є шанси, по крайній мірі, дійти до результату. Ну, а якщо хоча б чогось немає, то, скоріш за все, заробити не вдасться. Сподіваюсь, дане відео для вас було корисне. Стосовно інвестклубу, пишіть мені в особисті. Стосовно крипти або фондового, є сьогодні можливість заходити. І можливості навіть дуже хороші. У мене сьогодні все. До зустрічі. Бувайте.